Привіт усім, привіт усім.
Привіт усім.
Ми вітаємо програму «Час української пісні», яка започаткувала 3 роки тому великий фестиваль, міжконтинентальний фестиваль United for Ukraine. І скоро буде ювілей, скоро буде розпочинатися нова програма, новий похід української сучасної пісні континентами для прославлення України, для висоти нашого духу українського по цілому світу. А зараз ми знаходимося в Орландо. Зараз тут буде відбуватися, і ми вже майже майже на початку фестивалю, четвертого фестивалю «Ватра». Дуже символічна назва «Ватра». І тут буде дуже багато цікавих артистів. От мої дівчатка, я, ми будемо разом співати. Буде багато цікавих людей. Ми будемо прославляти Україну, будемо молитися за Україну.
Будемо співати.
От зараз звучить якраз молитва від священників, прозвучав гімн Сполучених Штатів Америки, гімн України. Одним словом, фестиваль української сучасної музики в Орландо «Ватра».
Ватра. Знається.
Розпочинаємо.
Всіх вас вітаємо і до зустрічі!